В Україні мінус банк. Що це означає? Нещодавно Національний банк відкликав банківську ліцензію в акціонерного товариства «Банк Портал». Чи з'явиться у зв'язку з цим у Фонду гарантування вкладів ще один банк в управлінні? Ні. Адже ліцензію банку відкликано на підставі поданого ним клопотання, тобто добровільно. Тому теза перша: не всі ті банки, що залишають ринок, є банкрутами. За що ж регулятор, Національний банк України, може вирішити відкликати в банку ліцензію, а фонд, відповідно, розпочати його ліквідацію. Одна з причин в умовах воєнного стану – приналежність державним російським банкам. Також у банку можуть відкликати ліцензію через порушення законодавства про фінансовий моніторинг. Щодо неплатоспроможності. З двадцять другого року фонд розпочав ліквідацію тільки п'яти банків через неплатоспроможність: А Т «Мегабанк», А Т «Банк Січ», А Т «Банк Форвард», А Т «Укрбудінвестбанк» та А Т «Комінвестбанк». В останньому випадку фонд залучив інвестора, приймаючий А Т «Асвіобанк», якому частково передано активи і зобов'язання Комінвестбанку. Таке відбулося вперше з двадцять другого року і вшосте за весь час існування в Україні системи гарантування вкладів. Тож теза друга. Виведення банку з ринку не завжди дорівнює виключно його ліквідації.